Привіт, мої красуні! З вами я, ваш косметолог Сокольська Юлія. Сьогодні ми поговоримо про самомасаж вдома. Як його робити, з чого почати, і декілька хвилин кожного дня масажу допоможуть вам розігнати лімфу, підтягнути контур овала лиця і зробити красивий вугол молодості. І так, почнемо. З чого ми завжди починаємо? Починаємо ми, звичайно, з вмивання обличчя. Запам'ятайте, що чиста кожа – це здорова кожа, і треба її завжди вмивати зранку і з вечора засобом для вмивання. Для цього ми з вами в домашніх умовах, ви, звичайно, будете під проточною водою в стаціонарному догляді. Протираємо обличчя вологими серветками, ватними дисками змоченими. Беремо засіб для вмивання, вибраний по типу шкіри, невеличку кількість. Робимо свого роду такий пінку у руках і обов'язково по масажним лініям зверху, знизу вверх, зверху вниз, знизу вверх, зверху вниз, від центра в сторони. Це наші масажні лінії нашої молодості. Вмиваємо ми обличчя впродовж однієї хвилинки. Якщо ви ввечері вмиваєте, то я рекомендую двічі нанести засіб для вмивання. Гарненько вмили і шию, і декольте, і, звичайно, за вухами. І гарно прибираємо. Дівчата дуже багато роблять помилку велику, коли гадають, що засіб для демакіяжу – це міцелярний лосьйон, його не треба змивати. Якщо ви користуєтесь міцелярними лосьйонами, запам'ятайте, їх завжди треба змивати, бо це засіб для демакіяжу. Тому вмиваємо. Вимили усе. Ручки у вас, звичайно, чистесенькі, обличчя умите. Якщо ввечері, то це двічі, і ваш ватний диск повинен бути чистим. Якщо ви помітили, що на ньому сірий колір, беріть і заново себе вмивайте, бо чиста кожа – це здорова кожа. Я буду сьогодні використовувати для масажу крем-бальзам із серії Доктор Тюна Календула. Він дуже класно по ньому робиться масаж, він дуже чудово зволожує і реконструює. Беру невелику кількість цього бальзаму, розподіляю між ручками, зігріваючи його таким чином, і наносю на все обличчя, щоб у мене було скольження під ладонями. Нанесла, усе обличчя в мене покрите. З чого я починаю? Я починаю з декольте. Таким чином ми з вами робимо відкриття нашої лімфатичної системи. Декілька рухів, зараз так трошечки наклоню, декілька рухів по декольте ми робимо відток у пахову частину І відкриваємо нашу лімфатичну систему. Бо будь-який масаж – це масаж, який допомагає нам робити не тільки підтяжку, а ще й лімфоток і допомагає нам позбавитися від отечності. Бо це все скопичена рідина під поверхнею шкіри. По декілька разів, 10-15 рухів, які нам допоможуть відкрити. Ми зігріли. Далі. Далі ми піднімаємо знизу до гори, знизу до гори, знизу до гори. І отакими круговими рухами бокову частину нашої шиї ми спускаємо на низ. Дивіться, знизу до гори, згори на низ, знизу до гори, згори на низ, знизу до гори, згори на низ. По декілька рухів, 10-15 я рекомендую зробити. Не шкодуйте себе, надавлюючи, таким чином ви теж допомагаєте розігнати ту рідину і підтягнути. Ви відновлюєте кровообіг. Зробили. Тепер рух зайчик захватив ваше підборіддя. Поставили пальчики і отак от промасуємо своє підборіддя, форміруємо вугол краси, надавлюючи. Дівчата, треба прям гарно надавлювати, щоб наше обличчя трошки почервоніло, щоб була гіперемія. Теж 10-15 рухів і спустили на низ. І спустили на низ. Далі. Від уголків свого ротика до мочки вуха. Від уголків теж по масажним лініям. 10-15 рухів. Не поспішаємо, але й сильно не квапимося. Надавлюючи, надавлюючи. Робимо 10-15 рухів. Отак от. Цим, поки ви робите собі масаж, ви себе таким чином любите, вам дуже приємно, ви молодієте, вироблюється гормон молодості і краси, а ще й радості. Бо під час того, як ви слідкуєте за собою, під час того, як ви доглядаєте за собою, і спускаємо вниз, допомагаємо лімфі. Так, тепер від уголків носика до уголків верхнього частини вушка. Отак, прямо під скулою проходимо. Теж 10-15 рухів. Бачите вже, яка з'явилася в мене гіперемія? Так, ви молодці. Форміруємо скули, так, ми їх підтягаємо. Так, 10-15. Дивіться, невеликої кількості бальзаму мені вистачає для того, щоб зробити масаж обличчя.
Зробили і спустили вниз. Я прям вже відчуваю. Тепер очі. Очі ми працюємо навпаки, від внутрішнього угла глазу до зовнішнього і знову до внутрішнього. Таким чином робимо кругові обороти навколо біорбітальної зони, розганяючи ті застої, темні круги навколо очей. Теж 10-15 рухів, надавлюючи отак прям себе. Угу, допомагаємо. Тепер робимо таку вібрацію брів. Отак от. Розслабляючи м'язи лоба. І таким чином наші заломи, наші бровки, вони стануть на місто. 10-15 рухів. Зробили. Ви молодці. Тепер надавили, прокатали, надавили, прокатали, надавили, прокатали, надавили, прокатали. Таким чином ви теж точечно воздействуєте на мишці, які кріплять наші брові, і розслабляєте їх. Міжбровку розслабляємо. Ми утюжимо нашу шкіру, розганяємо лімфу, відновлюємо живлення наших клітин за допомогою масажу. І усі інші засоби, які ми будемо використовувати, вони краще будуть впливати на стан нашої шкіри. Що ми робимо далі? Восьмерочку. Рух безконечної молодості вашої шкіри навколо очей. Таку прокручуємо знак безкінченності молодості. Отак от. Теж 10-15 рухів. Молодці. Переходимо до лоба. По 10-15 разів ми з вами розгладжуємо мишці нашого лоба. Очі, наші гусіні лапки, мімічні зморшки, знову лоба. Отак от його розгладжуємо, розгладжуємо, надавлюючи, щоб з'явилася гіперемія. І очі. Знову лоба. По 10-15 разів. Очі, лоба. Отак от. Ви молодці. Тепер фіксуємо одну частину лоба і робимо таку хвилю, хвилясту лінію, розгладжуючи таким чином наші дріблясті зморшки на лобові. Дивіться, яка вже гіперемія, легеньке покрасніння відбулося на моєму обличчі. Молодці. Погладили себе таким чином, заспокоївши трошки вже розігріте обличчя. Приступаємо до більш інтенсивніших рухів.
І так, знов повертаємось до нашого декольте, але вже костяшками, більше надавлюючи, отак от, промасували. Тепер нашу шийку будемо робити її підтягнутою, промасували. Перейшли до підборіддя, також костяшками промасували. Отак, більше вже інтенсивніше. Поставили два пальчики на підборіддя. По 10-15 рухів розминаємо наше вторе підборіддя. Дуже багато дівчат вважають, що це жирок і колять туди ліполітики. Дівчата, насправді це все отек тканин. Так, робимо вже точечний масаж, розслабляючи зажими. Теж по 10-15 рухів. В уголки ротика, розслабляючи. Бо, знаєте, дуже багато людей, у яких така маска на обличчі застиглих емоцій залишається. Носик. Таким чином ми теж лімфатичні канали отут розблокуємо. Отак по 10-15. І отакими рухами ми підтягуємо жирові мішочки, які стекли під гравітацію догори. Ми їх підтягуємо. Ми вже розігріли, розслабили свої мишці. Ви знаєте, а особливо зараз, коли стрес, коли таке в країні коїться, дуже багато людей, які спазмували і зробили зажими. Навіть дуже багато дівчат, які до мене приходять, вони жаліються на те, що в них почали навіть портитися зуби. Чого? Бо йде стиснення емоцій. Щоб не виявляти їх, дівчата просто так скріпили зуби, як то знаєте, в поговорці, да, скріпіть зуби і терпіть. От таке зараз відбувається. Тому ці масажі, вони допомагають нам розслабити м'язи і м'язи нашої щелепини. І тоді і посмішка краще, і все підтягнуто. І от таким чином ми знов костяшками наше декольте. Не перестану повторювати, що обличчя у дівчини закінчується на п'ятках, тому обов'язково, обов'язково треба слідкувати і за декольте. Шийку 10-15. І таких 4 підходи треба зробити. 4 підходи. Промасували свою шийку. Перейшли до підборіддя, двома пальчиками розм'яли свій другий підбородочок. Він вам не потрібен. Розм'яли. І на верхню частину підборіддя теж розминаємо, розминаємо. Уголки ротика. Таких підходів треба зробити 4. 4. Носик. Розслабляємо мишці нашого ротика і наші губки. Наша артикуляція буде дуже красива, будемо розмовляти не з таким ротиком, Що стимулює з'явлення мімічних зморшок навколо губ. А будемо красиво розмовляти, широко відкритим ротом, з посмішкою, з такою гарною артикуляційною системою. Тому у кого йдуть усі зажими, хто боїться ротика свого відкрити, я теж рекомендую робити цей масаж, бо там спазм. І підтягуємо наші щочки, скули. Будуть дівчата навіть кажуть, що після масажу з'являються скули. І це так. І знаєте, пройшовши курс масажу, дуже багато дівчат відмовляються від уколів ліполітиків, бо вони їм вже не потрібні. І виводимося. 4 таких підходи. Тепер підтягуємо, дивіться, що я роблю, такі защіпи. Бачите, пальчиками роблю такі защіпи нашої шкіри. І теж по масажним лініям виводжу. По масажним лініям. Тут вже у нас мишці розслаблені, от прям пророблюємо, пророблюємо гарно-гарно. Отак, молодці. І іншу сторону теж. І пов'язка в мене спала. Отак от гарно прям. Угу. Дивіться, у нас у всіх м'язи кріпляться на затилку, на спині. І дуже часто, дівчата, тепер ставимо отак назад ручки і розминаємо собі шию. Отак прям гарно-гарно розминаємо. Держимо осаночку рівнесенько. Відчуваєте, які застої у вас? Отак прям гарно-гарно розмасуємо. Дуже багато дівчат, які приходять до мене на масаж і кажуть, я ж прийшла на масаж обличчя, навіщо мені роздягатися, знімати мені кофточку. Насправді, коли я працюю, я працюю із зоною декольте, із воротниковою зоною. Отак розминаємо, розминаємо, розминаємо. Гарненько розминаємо. Отак, молодці. Оці всі застої, які у вас там, треба їх розм'яти. Тому, дівчата, ходіть обов'язково на масаж спини, на масаж обличчя. Коли все розм'яли, тепер будемо вигладжувати. Просто такими рухами рівнесенькими, коли вже все розігріто, ми розгладжуємо, робимо ліфтинг. І виводимо в підключичні лімфатичні стоки. І знову так. От молодці. Тепер з іншого боку.
І в підключичні лімфатичні стопи. Зробили собі такий масаж. Пощипали, пощипали. Дівчата, я просто вся палаю. А тепер, щоб позбавитися другого підборіддя, підкріпити його, що ми будемо робити? Ви можете вологим полотенцем, рушничком отак встряхнути, або своїми ладонями, тильною стороною ладоньки. Отак. От молодці. І ще раз. І трошки собі так зробили. Ви можете собі на ніч зробити такий масаж, можете зранку. Потім вмитися обов'язково, накласти собі або масочку, або крем вибраний обов'язково за типом шкіри, бо результат буде тоді, коли все правильно підобрано за типом шкіри. Посміхайтеся, даруйте радість собі і своєму оточенню. З вами була я, Сокольська Юля, ваш практикуючий косметолог-естет з рекомендаціями про домашній самомасаж. 23 хвилини в мене вийшло, але я з вами розмовляла, тому такі півгодини краси та молодості, потім можете накласти собі масочку, і я вам гарантую, що молодість ви зможете продлити. До нових зустрічей в прямих ефірах і в записах.